Українські перевізники вирішили влаштувати симетричну акцію на кордоні з Польщею. Ну, раз там, то ми тут також. Друзі, я вам дещо поясню. По-перше, вам цю акцію влаштувати ніхто не дасть. Тому що через кордон до України переміщується маса критичного, вкрай критичного і для військових в тому числі товару. І ваші труднощі з перевезенням чогось до Польщі нікого не будуть цікавити, коли до України не буде потрапляти дещо вкрай важливе через ваші акції, симетричні. Друге, ви тільки дослухайте до кінця. Я за вас, я за нас. Але я хочу вам дещо пояснити. Друге. Якщо ви перекриєте кордони, то в магазинах, судячи з того, які товари в магазинах лежать, а частина з них якраз західні і багато з них якраз польські, то в магазинах не буде чого купувати. І люди почнуть їсти, ну я не знаю, що вони будуть їсти, тому що частина товарів точно зникне. А це навіть включно з крупами. Бо в Україні якось дивним чином виробництво пробуксовує. Не знаєте чому? Ну ладно. І третє. З Європи тут же прилетить владі України велике ай-яй-яй. І я боюсь, щоб вас, симетричних, не записали в одну колону номер 5. У нас люблять це. А це зроблять швидко. Це зроблять швидко. З польських друзів уже зробили. Про якихось, ви знаєте. Я, щоб ви от зрозуміли світ, в якому ви живете, я трішечки вам поясню. В світі є таке поняття, як влада. Українці намагаються від цього поняття відійти і дуже часто відносяться до людей з грошима, з владою, з повноваженням, типу, та ти мені рівний. Ви помиляєтесь. Влада – це коли вам щось можуть зробити, обмежить, заборонить, змусити вас, а ви не можете. Так от, в стані, в якому ми знаходимося, у них, у тих, хто там блокує, є влада, а у вас її немає. Бо ви їм нічого зробити не можете. Вони якраз і б'ються за те там, щоб наші товари не потрапляли туди. Тому ви нічого зробити симетрично не можете. От яка проблема. Це проблема. Це потрібно було поменше братуватися, а думати про партнера.